Ні, це не Монте-Карло, улюблені. Це набережна Тернопільського ставу. І Єва каже: тато, йдемо спустимося. І ми зверху спустилися звідти. Ми наверху живемо. І тут так світло, так класно. <clears throat> Улюблені, Бог є світло. І що?
І життя.
І в ньому нема ніякої темряви. А спочатку згрішив диявол, тому що він отець всякої брехні. Тому наступайте на дьявола, відрікайтеся всякої брехні і темряви і приймайте світло. Написано, що шлях праведних як світильник, світліше і світліше до повного дня. Тому благословляємо вас, щоб ви світили і були світлом, надією, хлібом, благословінням для людей, які вас оточують. Той, хто в нас улюблені, більше того, хто в світі. І це перемога, яка світ перемогла. Наша
Україна.
віра. <laughs> Наша віра. І ми бачимо, як Бог проявляє перемогу, і Господь дає перемогти нам ворогів наших. Написано, якщо вони прийдуть гордо і пихато, як друга армія світу, сімома дорогами втечуть. І вони втечуть, улюблені. Ми будемо жити в вільній Україні, тому що Господь дасть перемогти нам ворогів наших. Благословляю вас. Гарного вечора, гарного дня.
Амінь.
Перемога проявляється більше і більше. Дивіться, качечки, багато людей. І Чокопай прийшов з нами, настав. Так, Чокопай? Аміна, ти що? <laughs> Дивися. Та забереш, тримай, Єва. Дивіться, як гарно. Мирно, благословенно. І так буде дуже скоро в кожному українському місті, в законних межах 91-го року, в кордонах, які проявляться. Так, кожна область виголошуємо деокупацію. Кожне місто, кожне село в ім'я Ісуса звільнення. І нога окупанта, і цей дух, який прийшов красти, вбити і погубити на нашу землю, в Україну, геть в ім'я Ісуса.
Віримо Богу, і Бог дасть ще більше надприродних проявів. Не тільки Курськ, не тільки магістралі газові і вентилі, які зараз контролює Збройні Сили України. Набагато більше, чим ми мріємо і помишляємо. В ім'я Ісуса. Надіємося на Господа і побачимо Його славу. Амінь.